п'ятого вересня святого мученика Лупа. Не знаємо, де постраждав святий Луп, бо навіть найдавніших джерел не згадує цього святого. Натомість знаємо, що мученицьку смерть він прийняв у часи цісаря Авреліана. У двісті сімдесят п'ятому році Луп був невільником, хоч він визнав Христову віру, та святе хрещення ще не прийняв. Коли стали переслідувати вірних, погани хотіли його ув'язнити. Та Бог чудесним способом врятував його з рук переслідувачів, і Луп прийняв хрещення. Потім із власної волі встав перед судом, бо боявся, що не покарали воїнів з чиїсь рук, звільнив його Господь Бог. Не допомогло вмовляння і обіцянки, святий мученик вперто визнавав Христову віру. Тоді його жорстоко побили жилами, а під кінець, за наказом мучителя, стяли мечем. Бог прославив його мощі численними чудами. Святий мученику Лупе, моли Бога за нас грішних. У той самий день святого священномученика Іринея. Одним з великих світил Христової Церкви, учителем і гарячим поборником Христової віри був святий Іриней, єпископ Ліону, нинішня Франція. Народився святий Іриней близько сто двадцятому році. Одні джерела стверджують, що походив він з міста Смирни в Азії, а інші, що з Греції. Він був учнем святого Полікарпа, а той був учнем святого Йоанна Євангелиста. Святий Іриней пильно слухав науку святого Полікарпа. Ось що він пише: «За Божою ласкою ту науку я слухав дуже уважно, і слова, і діла його записую я не на папері, а в глибині свого серця. І слова ті постійно стояли живі передо мною, і я за допустом Бога завжди повторюю їх у своєму серці. Крім того, не забував він і про світські науки, і зростав у них дуже пильно. Пізніше це йому допомагало легко розвінчувати блуди єретиків і поганських філософів, а його послання, як свідчить святий Єронім, сповнені мудрості і краси. Згодом святий Полікарп послав його до Галії, де в місті Лугдуні єпископом був інший учений святого Полікарпа, святий Фотина. З часом він висвятив Іринея на священика. Тут чесноти святого Іринея засяяли так яскраво, що вірні одному з листів до папи Єлевтерія Писали: ми просили нашого співбрата і земляка Іринея передати тобі це послання, а сам він є чоловік, що ревно дбає про славу Божу. Обидва святі мужі, Фотина і Іриней, виплекали в Лугдуні і в Вієні та інших місцевостях Галії ту ниву Христової віри, яку засі... засіяли ще перші проповідники Божого Слова. Святий апостол Лука і Крискентій, учень святого Павла, тому погани ополчилися, ополчилися проти них з усією своєю затятістю, і в тисяча сімдесят сьомому році почалося страшне нечуване переслідування вірних. В одному з послань, яке приписує святому Іринею, читаємо таке: «Пером не можна описати і словом не вдасться висловити усієї злоби розшалілих поган, ані мук, які перенесли вірні. Тоді погани схопили дев'яностолітнього єпископа святого Фотину, а оскільки через свою старість він вже не міг йти сам, то вони на руках перенесли його до мучителя. Суддя запитав святого старця, хто такий християнський Бог? На це єпископ відповів: дізнаєшся тоді, коли будеш цього гідний. Тоді натовп поган накинувся на сивоголового старця і став його жорстоко бити, а потім ледь живого кинув до в'язниці, де святий мученик наступного дня помер. Та ні муки, ані смерть не, сля... не залякали вірних християн. У посланні до вірних з Лугдуну, яке приписує святому Іринею, говорить так: тодішні християни так ревно наслідували Христа, що сягнули великої слави, бо не раз вони ісповідали Ісуса та носили на собі знаки і сліди страждань і мук за віру та не вважали себе гідними, що їх називали мучениками. Вони були дуже чутливі до цього Ісусу Христу, говорили вони, належить ця назва, бо Він є первенцем із мертвих і начальником життя. Мучеником можна назвати тих подвигів, які Христос прославив ласкою мученицької смерті, а ми є лише слабкими і покірними ісповідниками. Вони обмивали сльозами наші руки і просили нас молитися за них, щоб могли гідно закінчити свій подвиг. Та на ділі вони довели, що вповні є гідні того звання, доказали це страждання смиренням і непохитним духом. Вони віддали себе під кріпку руку Всевишнього, і та рука вознесла їх понад усім земним. І у їхніх серцях панувала любов і порізі смиренномудрієм, любов спонукала їх захищати пригноблених і бути милосердним до грішних. Вони всіх захищали і нікого не судили, вони прощали ворогам і молилися за своїх мучителів, так як молився за них святий первомученик Стефан. Вони не, вони не винищили себе над тими, Не вивищували себе над тими, хто впав, а подавали їм руку і скріплювали у вірі, любили їх, як лагідна і милосердна мати любить своїх дітей, і молилися за них до Отця Небесного, що Він простив їм, вони полюбили понад усе мир і в мирі відійшли до Небесного Отця, залишивши по собі мир, однодушність та любов. Після мученицької смерті святого Фотина Іриней став єпископом Лугдуна. Його проповіді навертали багатьох до християнської віри, а послання впокоряли єретики. Бог благословив церкву і прославив їх науку багатьма чудами, які, за словами святого Іринея, творили вірні Христові слуги. Одні з них, пише святий, проганяють дияволів, і то не про чуже око, а насправді так, що злий дух уже не повертається до того, з кого вийшов. Завдяки цим чудам багато навертаються до Христової віри, і церква приймає їх під свій покров. Інші Господь Бог наділив даром пророцтва, а ще інші повертає хворим здоров'я, лише покладання на них рук. Є й такі, що воскрешають померлих, і ті живуть ще роки. Ніхто не є змозі перелічити всіх дарів і ласк, якими Господь наділяє свою церкву, а церква ім'я Ісуса Христа, що постраждав за Понського Пилата, уділяє ті ласки поганам усього світу без найменшої користі для себе. Проповідною зорею Христової церкви була любов, готова допомогти навіть найбільшим єретикам. Ми завжди готові, пише святий Іриней, скільки є сил допомогти заблуканим і подати їм руку, щоб витягнути з прірви, яку вони впали. Послання святого Іринея сповнені такої любові і Божого Духа, що для Христової церкви вони є неоціненним скарбом. Коли між східною і західною церквами зайшов спір про те, коли слід святкувати Великдень, тоді святий Іриней своїм авторитетом вплинув на папу Віктора Першого. І той спір припинився. У двісті другому році за Септимія Севера почалось нове ще жорстоке переслідування християн. Тоді вулиці Лугдуна, за словами Григорія Турського, плили ріки християнської крові, і стільки християн було замучено, що не, не міг зібрати ані їх імен, ані їх кількості. Згідно з переданням, загинуло тоді дев'ятнадцять тисяч вірних, а серед них після того і тяжких мук закінчив свій земний подвиг і святий Іриней. Він загинув від меча. Святий священномученику Іринеє, моли Бога за нас.